Наругание над святыней, надругание, как можно прокомментировать? Это большой грех. Причем большой грех тем людям, которые этим занимались, которые в этом участвовали. Если это православные люди, это еще больше грех. Как может в православной стране вообще такое произойти?
То, что сделано, это звери, в которых нет любви. Нет любви, это все, человек зашел в тупик. Неужели это достижение европейской культуры? Неужели Европа не дает этому оценку возле Верховной Рады? Люди стояли и молились на месте, освященное священниками, благословленное нашим покойным блаженнейшим Владимиром. Вот этот крест, который не может сам себя защитить. Но это же Господь. Это они подняли руку на Господа.
Факт повалення хреста, який мав місце декілька днів тому, не може бути непоміченим українським суспільством. Адже було повалено, зруйновано хрест, який є символом всього християнства, всіх християн. Хрест не може бути Московського патріархату чи Київського патріархату. Це є хрест, який є символом християнства. Тому що на хресті постраждав Господь наш Ісус Христос, і це знаряддя смерті стало символом всього християнства. Звичайно, такий факт, він викликає смуток і біль у серці, тому що ми знаємо, наша історія знає такі факти і події, коли подібне було в нашому минулому. І чим все це закінчувалося, ми також прекрасно знаємо. Ми переживаємо, ми молимося за нашу батьківщину, за наших людей, щоб те зло, яке зараз через подібні дії може примножуватися в нашому суспільстві, воно якомога швидше нас залишило. Адже якщо людина привикає до таких фактів, до таких подій, то виникає певне привикання до зла, і тоді його вже майже не відчувається. І тому факт, який відбувся, він не може нас не хвилювати. Але ми надіємося, що Господь не залишить нашу Україну, наш народ, і молимося за те, щоб подібні факти ніколи більше не повторювалися, і знову мир і благополуччя настало на нашій рідній землі.